Всім привіт! Вже липень у нас місяць, жара у нас капітальна. І дивіться, яка у нас проблема вже. Ламає лимони. Це вже третій. Прямо не витримують гілки. А от я вже підпори поробив їм. Вже поварив, вже і вчора варив. Вже якісь желізо, вже з арматури. Ну, бамбуля, звісно, то плотні. А?
Бачите, гілочки ніби невеличкі, і воно
А оце ну, такий як мій кулак, а?
і, і ломе.
Да, от такі гілочки і ломи.
Вчора прийшов, ми такі крутимо компоти, він такі приходить і каже до нас: так, хто з вас закривав штори? Ми такі всі. Мама каже, я не закривала, я вже два дні в теплиці. <laughs> А я закривала. Вже знову вламали.
Закривали штори і вламали вже знову. Ну як це так неакуратно?
Ну то ж, ну то ж.
<laughs> Я вже...
<laughs> Помідорки, дивіться, які в мене вже достигають.
На, помідорки чері. А мала їла? Я не їв ще.
Солодкі я пробую.
Солодкі ти пробувала?
Да, да. Батько, дивіться, куди вони вже. Метрів два, мабуть, да, вже є.
А де два метри? Вони вже. О, все на весь ріст. Вони вже до трьох метрів.
Їх треба пообщіпувати, але я щось руки в мене не доходять. Дуже жарко, бачите, так тридцять шість градусів, вони вже вам вуха аж попускали.
Навіть вуха опускають від влаги. Якщо багато влаги, і палиться вже земля.
Мила роза. Ой, да.
О, підв'язав.
Дуже вже, а о, вже наші ті трошки вже вони повідростали.
Да, це все.
Новенькі ці.
Все щеплені. Це що у нас? Апельсин.
Угу. Італійські.
Італійський, саме вегетує.
Так. Е, цей, як він? Каферський, дивіться, за...
Каферський на, на, на силу він вже почав в'язати плод.
А во, подивіться, який красунчик є вже, бачите?
Да. І там далі є.
І тут є, це вже плодики.
Почав в'язати плодики. І от теж каферський. Дуже цікавий він. А тут прямо їх три штуки хоче бути.
Ой, я не бачила ще навіть, бачиш, я так часто, зараз жара, я сюди рідше вже <laughs> заходжу.
Бачив? Дуже на жара. Ми вечором поливаємо.
Да, зараз в обід взагалі не поливаємо. Все.
Огірки, а? Дивись,
Огірки, все, викидаю на днях.
а во, покажи білокрилку.
Подивіться, яка в мене білокрилка. А, ужасно.
А? Капець, що на кожному. О, диви, тут вообще капець. А чого ти?
Коротше, перепробувала я оці народні способи і нашатирним спиртом, і, і вчора навіть якими кропили, і червоним перцем.
Що, кожен листок такий? А, диви, скільки.
Ну, це все не допомагає, одним словом.
Але зато в тебе диви, не, не кроплені огірочки які, а?
Да, зато огірки без хімії.
Що, будеш викидати їх вже скоро?
Да, вже будуть на городі появляються, вже будуть ці, ці викидати.
Викидай, бо вона мені то добре, що вона мені на лимон не сідає, це білокрилка.
Да, ми, я б вже давно їх викинула, він, але добре, що вона, білокрилка, не сідає на лимон.
Але знаєте, що вона саме лучше полюбляє? Огірки і авокадо.
Да, авокадо жере сумасшествие.
Оце, де?
Банан Вітін теж.
А банан... Ні, банан вона не їсть.
Вона тільки сидить на ньому.
Да, а во. Оце погризано, це вона. А во.
Це такі зуби має, га?
О, бачите?
М.
Це вона його гризе так. Я не знаю, чого вона так їсть авокадо, але вона авокадо любить.
Дивіться, яка лаврушка.
Лавруха теж велика вже.
І що? Де ще раз пробував?
Не хочу я її вкоріняти. Будемо просто на, на зиму зірвемо листя і будемо собі мати на рік листя. Що, хватить на рік листя свободно.
Дивіться, які це вже наші красунчики.
Розсадив карликові банани наверху.
Це все наші щепки, кумкватики, уншил.
Да, все, щепки такі. Уншилка класно, теж вже пішло в ріст.
Уншил пішов. Лаймкват. Ми цього року дуже багато маємо, дасть Бог, буде різних сортів таких інших трошки.
Павловський почав теж трохи скидати.
Да, оцей дуже, одне, один період, що я тако прийшла, він всіяно під ним, правда?
Да. Ну, ні, він в'яже, от, пов'язав, теж є.
Але дуже багато скинуто. Він, подивіться, як він жирує, він накинув стільки зелені на себе.
Того, того він поскидав, що він жирує. Оцей е, не так жирує, і він плодів багато начіпляв. От ці плоди вже десь.
Це, це наш первенець.
Да, о, дві, три, чотири плода на одній гілці.
Це первенець. А той тут дуже жирує, стільки зелені накидав на себе. А от, дивіться, вчора Вітя поробив ці підпори.
А ходи сюди і покажеш. А ти землю покажемо, розкажемо.
Так, вчора зробили, подивіться, компост. <laughs> Не знаю.
Коротше, купили ми, ми обично лісовою землею пользуємося, а це купили, будемо мішати. Дуже зараз земля в лісі погана, і нам треба землі. Чим ми поляли?
Байкалом вчора поляли.
Байкалом поляли, щоб вона трошки.
Компост, ну, як типа компост зробиш, щоб вона ніби рихліша і зробилася. І накрили клійонкою, щоб, бо якщо байкалом обробляєте землю чи компост якийсь, то бажано накрити, тоді скоріше ефект до, дочека.
І ще, і ще цей з чорнозьому засипемо.
І взяли ще два мішка універсальних п'ятдесятилітрових, у нас по сто шістдесят гривень отакий мішок. І це ми це все переколотимо. І ще хочу перліту взяти, теж додати. Знаєте чого? До цієї пори ми це все не робили, а відколи у мене пропали Малі оці дикарі. Ми рішили, десь ти знов їх поляв.
Ну то що?
Просила, не поливай, бо пропадають. Він...
Поляли, пропали чому? Бо ти в мокру землю посадила, дуже мокру.
Я їх оце недавно всіх пересадила понаново. І де е, пропадав, там і сперше, все коріння сперше. Дивіться, це вже нові, це вже літні прививочки наші.
Та й от тобі лісова земля, та й що вони погано ростуть, і хорошо ростуть. Просто вони садилися в сухішу землю.
Це, да, це, ліс, це, це літні прививки вже.
Ось це все, це все різні сорти.
Ну, не літні, а які? В кінці травня, так?
Да, да.
Прививалися вони.
Сортів багато. Борнео є, дуже рідкісний сорт.
Да. Вашингтон, апельсин, вон маленький є.
Вашингтон є. Росо є маленький. Це те, що у нього красний бочок.
Росу, це. Да, да, це все вже буде на осінь. Дасть Бог.
Да, поки ми їх е, ростимо, як то кажуть.
Плекаємо, лілеємо, получаю не раз за них, бо не поляла, то не так.
Да, ми їх. А о, грушоподібний, точно грушкою росте. Це в мене не було, бачите десь? Із таким сердечком, да?
М-м, інтересно.
Грушоподібний, так він в мене.
Так, кумкват не цвете, жирує то.
А, а чого ти так думаєш? А я вчора знайшов.
Ти вже знайшов?
Да, вот, дивись. Я теж думав, що не цвіте. О, пішов.
А, точно, бачите, що то таке хазяїн? Що він знає, що в нього робиться?
Да.
Я, наприклад, би вже...
Ні-ні, він почав вже.
А, молоде. А він ти казав, що він в літі зацвіте.
О.
Він літом зацвіте. Ну він накидав, подивіться, скільки він листя зеленого накидав цього року.
Да, літом. Накидав. О, поробив такі штуки. Почіпляв їх.
Вчора півдня грався з ними, бо, дивіться, вже шкода, як пообламлює. Я вчора отакий маленький обірвала, то мала що слухати.
Да. А, кстати, отут ви десь закривали штори і вламали мені. Ну то таке. Головне, щоб це був
<laughs> А голландський, дивіться, який красень.
раз і все. Більше голландський, да, голландський накидав теж він сильно.
Це теж ж накидав багато маленьких. Ти його трошки теж попідв'язував.
Да. Я вже трохи плодів побривав, тако, якщо по два штуки було, то я побривав, ну полишав. А вдруг витягне скільки.
Оце молоденькі, це вже знов нові якісь дуже прививки знов. Ти щось я не пам'ятаю, що ти прививав тут?
Ну, все, що хочеш є.
Да, тут щось вже...
Багато. Ну, вважайте, що тридцять, тридцять сортів.
Да. І кожен раз я кажу, то треба привити, то треба привити, то треба привити.
І от.
Маракуя.
Коротше, сказав, що він її викине цього року.
Да, не, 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 не зав'язує воно в мене плодів. Її треба пиляти самому, я вже і спробував, щось вона не зав'язує.
І так гарно повилася, така красавиця, і все їй хватає, і листя, все.
Да.
А не, може, її треба янтарною кислотою чи борною вони обробляють, щоб за, зав'язував.
Не хочу, не хочу з нею діло мати.
Він не хоче з нею діло мати. Так, дивіться, що він наш мандарин, оце якийсь з роду уншил, трошки полишав, трошки поскидав і трошки полишав.
Да.
І Павловський. Цього року Павловський теж гарно понакладав.
Павловський взагалі класно.
Угу.
Вообще, вообще сорт, він дуже, під, дуже підходить для, для квартири.
Хороший.
Для квартири, для хати.
Він любить обрізатися, це хто любить експериментувати з ним, то вкорінятися, обрізатися.
Ну.
Ну, інтересний.
Підемо на город?
На, ага, то такі ми хотіли показати трошки коротенький обзор, що в нас зараз робиться в теплиці. Що дуже жарко, тече прям з лоба. Ідемо ще вам покажу помідори, ті, що,
Йдемо. Йдемо ще похвалимося, як один писав в коментарі, що ти тільки ну, хвалитися вмієш. Йдемо.
да, <laughs> що нічого по суті не розказуєш, тільки хвалишся.
<laughs> Йдемо ще похвалимося.
Так, це ми ззаді теплиці. Тут ми вже висадили виноград.
Хочемо, щоб виноград тут був на цій стіні. Інжир посадив у ґрунт, може буде.
І подивіться, яка класна.
Це ожина. Ожина дуже крупна. Підійшло її місце тут. І така росна. О, аж ломи гілки.
Теж треба попідв'язувати її. Так. Ми хочемо е, показати помидори. Ці, що цього року ви спостерігали, от дивіться, яка в нас плантація в теплиці, які вони в нас були розсадою, ви за ними дивилися.
Іди покажу.
І хочу показати, як... Зараз, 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 зараз. Наверно, треба отако стати. А ну, у вас... О, вже краса є. Дивіться, які.
Це в тебе що за сорта якісь?
Це низькоросла баночка. Я казала, улісе голландські.
Чуєш, а дивись, десь які в тебе прям корчі. Такі, да, воно? Багато штук має, по десять штук на, на кущ.
Дуже солодкі, дуже солодкі. І туди донизу це вже йдуть різні сорти. Ну це ті, що пам'ятаєте, що в мене вони були переляті. Ми їх переляли. Вот. Е,
Баклажани які плотні, га?
зараз, зараз, зараз. Так, або покажу. О, мої помідорки.
О, і огірки плетуться.
Вже плетуться на сітку.
Дивіться, це ми висадили інжири. Оце все йдуть інжири. Зараз вам покажу, які вже плоди на інжирах.
Інжири у мене три сорта є. Є білий адріат, кримський чорний і київський крупноплідний.
О, ще дивіться, які крас... красавчики. Я все тішуся своїми помідорами.
А що за таке здорове помідори якісь?
А це того американка, що оце Толстой. Покажу сорт голландський. Зараз, зараз по... покажу звідси, ви бачите, які сорти. А от на інжири. От. Це вже їхні дітки. Ми будемо їх продавати, хто бажає.
Так, крим, кримський чорний, дивіться, скільки їх багато.
Вот. Да, да. І це, а це
Е, білий адріат.
білий адріат. І ще київський ти мав показати.
Київського.
А вон ніби, да, чи ні? Це не він?
Да, да, да.
Я вот теж хочу плоди таку показати. Дивіться, як нащіпляв.
Коротше, на кожному. На кожному дереві є плоди.
Да.
На кожному корчові.
Оце вони в нас всі тут, поливає їх дощ. Ми поливаємо, якщо жарко, це всі вже пересаджені. Вон вони вже всі поприймалися, всі вже ростуть, вже листочки нові понакидали. І так само там під низом. Коротше, він любить на дворі бути.
Да, інжир любить двір.
Любить бути на вулиці і любить цей. Вже будемо чесник вибирати, вже пожовк.
Вчорашню з'їли?
Черешню вже з'їли, персики далі чекаємо. <laughs> Такі у нас. А ви бачите, яка капуста. Ну, тут капуста білокрилка не дуже їсть, а нижче то білокрилка ужасна. Ну, самий лучший препарат зараз це теппекі від білокрилки, але ним можна обробляти лише два-три рази за сезон. Більше ним не, не бажано, тому що хімія є хімією. Ось такі в нас справи. Все, ти що там ще черешню чекаєш? <laughs> Шукаєш?
Ні, я їм смородину.
Йошто.
Чи йошта. Все, друзі, до зустрічі.
Всім до побачення.